Доброго дня! Сьогодні я розповім, як зробити папку в телеграм-каналі. З робочого столу телефона заходимо в Телеграм, потім відкриваємо додаткове меню через три рисочки, далі налаштування. В списку налаштування вибираємо папки для чатів. І тут уже видно в мене папки, які в мене є, і зараз я покажу вам, як я їх робила. Так, ми створимо нову папку, натискаємо «Створити нову папку». Назва папки в нас буде нейрографіка. Так, далі додати чати. І вибираємо чати. Щоб не шукати довго, я наберу перші літери назви. Так, от нейроконтент. Так, тепер нейродерево. Так, начебто були ще якісь чати, щас перегляну. Ось арт-інтенсив був по нейрографіці. Мабуть, це все. Так, не, бачите, коли вибране вже нейродерево, то стоїть галочка, і другий раз ви вже його не виберете. Так, ну добре, нажимаємо на галочку. І ми бачимо назва папки, які входять сюди чати. І зверху нажимаємо «Зберегти». От телеграм-канал обновився і вже трошки по-другому тут показують. Все створено, появилась в мене папка <clears throat> нейрографіка. Нажимаючи на папку, я бачу, які чати сюди входять. Якщо якийсь чат треба сюди видалити, ми його виділяємо і е, нажимаємо е, «Вилучити». Ну, я не вилучаю зараз, так? Все. Тепер бачимо ми зверху назви папок. Давайте попробуємо ще з папками. Якщо я папку затисну, упорядкувати, і можна передвинути, якусь поставити, так, як воно буде передвинути? От так, передвигається, бачите? Нейрографіка, так.
Натискаю, притримую пальчиком і передвигаю. Дуже цікаво. Так, і натискаю «Готово». Що ще можна зробити? Так, з папками. Так, виберемо, натиснемо. Редагувати саму папку, поділитися нове якесь, ну і видалити, звісно. Ось так працює це в телефоні, так воно виглядить в телефоні. Зробимо крок назад і попадаємо на всі чати. На, в кружечках це та кількість повідомлень, яка ще не прочитана. Да, от усі чати, е, система SuperJump щось у мене не прочитано, і я це бачу зверху все. Добре, дякую за увагу. Будь ласка, натискайте дзвіночок, підписуйтесь на канал. Будемо спілкуватися. Чекаю ваших коментарів та запитань. Хай щастить!